Вітаю на жабічому дворі. Я дуже радісна повернутися, тому що у мене вже давно лежать просто ці ігри, і я вже хотіла давно якби їх записати, але, як ви бачите, ось так в мене діла склалися. Але сьогодні у нас False Dream, тобто несправжній сон. Коротка, якась цікава гра. Взагалі, там, я навіть не знаю, я її давно коли ще дивилася, передивлялася. І просто почнемо гру, подивимося, що там та як. І добре, що ми починаємо спочатку, тому що я люблю, коли я ото сама тут дізнаюся, не знаю, то наперед, бо то не цікаво. Так, дивимося. Пауза, ходити, interact. Нічого не поняла, але дуже добре. Вау, яка хата файна. А, хто пам'ятає, зараз я поясню саму концепцію гри. Хто пам'ятає, бачив гру Exit 8, вихід 8, я залишу підказку. Що це було? То я чапи зняла, то файно. То ми маємо знаходити аномалії, але тут не просто прикольна якась гра. Розберемося, коротше. Угу. Ще то або японська, або якщо. Ну так, напевно, японська гра. Тому що хата прям, ну, з аніме, люди. <laughs> Щось у тебе ледве вона працює, якщо чесно. Чи Кита? Ні, Японія. Ладно, поїхали глянемо. Ну ти топаєш, конечно. О, привіт! Ми маємо просто знаходити аномалії і спати. Найкращі роботи в житті. Я б на таке підписалася. У нас нормальний час. Дивимося, що у нас та як, що таке написано читати. Випадок у разі небезпеки чи emergency, я вже не пам'ятаю, як то перекласти, можна розбити цю частину, щоб долізти до свого сусіда і почапати звідти. Ну, давайте зачиняємо штори, я не хочу тут дивитися. Flashlight. У нас є той. А ну-ка, що там на вулиці? Сусіди! Алло! Алло! У! Я думаю, мене вигнали з хати, але я не думаю. Поїхали. Блін, яка плюша, класна. Ні, я таку собі не хочу, вона стрьомна. Угу. Дякую, що ви залишаєтеся в правдивому True Dream. Вони пишуть True Dream, а назва гри False Dream. Тобто неправдивий сон. Окей. Занотуйте, що ми закінчимо о 9 ранку. Грубо кажучи, по-доброму. Попросимо. Перед тим, як піти у ліжко, будь ласка, пройдіться і запам'ятайте все, що є в кімнаті. Перед тим, як іти у ліжко, будь ласка, вимкніть усе світло. І, будь ласка, пограйте з моїм хлопчиком.
Угу. То ти? Ні, з тобою пограти я не проти, ти прикольний. І так, дивимося. Запам'ятовуємо. Ну, шафа. Тут 4. Тиц, тиц. То на пам'ять я хотіла щось просте, а не... Боже, ще ото <coughs> туалетну гру. Ванна з водою, то якийсь зламаний. Ну все, поїхали, вимикаємо світло. Ну, типу, ну так, хто ж за нього платить буде? Ну, то просять, щоб ми вимикали. Угу. Тут раз, два. Зачиняємо двері, бо не хоче з відчинено, і спати. Все. Ага. Перша година ночі. Читаємо. Неважливо, скільки часу пройде, все одно буде на вулиці темно. Але все ж таки то не реально. І в будь-якому разі це сон. Я буду записувати все, що я вивчив і, ну так, дізнався. Дізнався від записок від інших і свого досвіду. І якщо то це хтось читає, я сподіваюся, це допоможе. Виявляється, що я, походу, застряг в світі снів. Знайдіть аномалію. Знайдіть якесь щось дивне. Давайте назвемо це аномалією. З камерою. Потім йдіть в ліжко, і після цього пройде час. Ага, аномалії тільки один за раз буде проявлятися. Угу. І виявляється, що двері відчиняються, коли на годинниках буде вже 9. Окей. Якщо ти не можеш знайти аномалію, будь ласка, підійми радіо справа від тебе. А сильність, сила звуку від радіо просто покаже її знайдеш де то аномалію. У будь-якому разі час повернеться до першої ночі, тому будь обережний. Та то є супер! Чувак, можна я тебе з собою візьму? Ну ти такий прикольний! Ля, реально класно. Ні, ну класний чувак, я не можу. Слухай, я можу таке ще прикольне прев'ю потім зробити. Ну ти там той, не зважай. Почапали, беремо камеру. Ага. Якщо ти піднімаєш камеру, ми знаходимо... Ой, ой, секунду. Він, типу, в режимі схоплення, чого? Коли ми бачимо... А, якщо з'являється цей зелений квадратик, то значить, що він виявив об'єкт. Ну, неважливо, аномалія, не аномалія, просто об'єкт. Ага.
Я, чесно, я нічого не поняв. Скільки я сама навіть прочитала, навіть якщо я перекладу, я нічого не поняла. А я камеру. А, і ось квадратик типу об'єкт. Тобто я можу все підряд фото, чи що? Ладно, табличка тут, як на мене, все гаразд. А, я кондиціонер навіть не бачила, що у нас тут? А, сімейка весела, все гаразд, годинники чапають. 4, хоп-хоп, готово. Можна вімкнути світло? Ні, не можна. А ти живий з цим називається. Туалетка, все нормально. А воно не має так бути, тому що тут занадто дивна форма. То навіть для мене, якщо тут намагаюся зробити набагато реалістичнішим, то воно не має так виглядати, ну чесно. Секунду. Обличчя то я аномалію знайшла, да? Ну, галочка, типу, він... Все. Так, я правильно поняла чи ні? Давай показуй. Ти борзий? Хто на такі готує? Давайте признайтеся в коментарях, напишіть, хто так робить. Хто так робить? Що то за дизайнери? Навіть я... Чувак, ти то розумієш? Я взагалі ні. Прикол, тобто вона реально важка, я можу... Привіт! До побачення. У мене навіть... Є! Друга ночі, але... Розумієте, якщо так аномалія ота перед тобою тут стоїть, та? То, ну ти ж її побачиш. А якщо то такі мікро-пікро деталі, що мені то буде? А ну-ка, вийдемо на балкон. Сусіди, алло! Нема, ні, нічого, Не? Не? Що? Ви все прочитали? Ні, все прочитали. А, книжки 4. Блін, треба це також запам'ятовувати, тому що потім, бачите, воно все-все враховується, все! Навіть смітник. Слідкуєш! Слухай, у мене така чуйка на очі, я їх ненавиджу, щоб ти знав, малий.
Я перевіряю, я правильно зробила чи ні? Третя ночі! Тікає дуже швидко. Але, чувак, ти втикаєш отак. Пу, і в тебе ти втикаєш, все. У тебе не мають рухатися очі. І тихо там, блін, ото тик, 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 да то на нерви, альо. Четверта година, люди. Я не хочу каркати, але щось мені легко. Тут багато різних аномалій, я хочу з вами все глянути. Може, не все-все, але можливе. Може зробити, знаєте, на це другу серію, типу, додаткові аномалії, або що ми не побачили. Сковорідка тут була. Я не хочу... Блін, 4 години, слухайте, ну... Що воно було? Слухайте, я приходжу і тут щось нове. Ну, було прикольно, знаєте, такий приходиш із дому, а в тебе щось нове, а не те, що в тебе щось вкрали. Ні, і от починається, і починається. Стоїш, що то втикаєш і не бачиш, що саме. Ну, ти нормально. Нормально. О. Ну, ті речі, ну дійсно, давайте признаємо, вони були очевидні і легкі. Ну, ми можемо скинути до... Може, тут щось буде, зачиняй. Тут нічого нема. Давайте, я перевірила кімнату, да, все гаразд, я її зачиняю. Заходимо. Ну, тут має, до речі, щось бути страшне, тому що воно враховується як хорор. Не те, що прям дуже швидко зі скримерами, джампскерами, ні. А я це все вже перевірила. Дивіться, або у нас буде тут щось, сковорідка. Ну от, сковорідка. Чувак, ти точно втикаєш? Добре. Угу. Щось я починаю підозрювати. Ха! Попався! Ви бачили, як аномалія скакнула з переляку? А ти думав, що? Так, зачиняємо двері, тому що не хочу, щоб на мене щось з коридору стрибнуло. Не, ну прикольно чувак з нами сидить. Ох, п'ята, люди, п'ята. Нічого нема. Ой.
Нормально, да? Нормально. Продуває так файно, темно, нічого, нічого. Іду вперед, годинники, телевізор. А є аномалія, яка... А, тут є аномалія, яка, до речі, може напасти. Тут їх декілька. О, да, є одна, яка страшна. Я пригадала. На той момент просто не люблю сильно. Ой, поїхали. От пригадала собі на свою голову. Все, мені страшно. Люди, бійтеся. Мені тепер страшно, тому бійтеся зі мною. <laughs> Ти знаєте, замовив такий з Аліка душово. Я до чого, знаєте, що ви поки миєтеся, можна ще й почухати і нормально собі все помити. Ну то геніальна штука, люди. Ні, такі приколи я одразу помічаю і собі хочу ще в хату таке. Ні, слухайте, то давайте, прикиньте, то буде не аномалія або дім. Знаєте, ідея. Хвора ідея, але ідея. А що, якщо буде гра, де все побудовано неадекватно на аномаліях, тобто для нас то аномалія, але в тому світі то є нормально, і нам задача знайти щось нормальне. А? Що скажете? Ні, ну ідея файна. Так, труба нормальна, все нормально. Що за година, люди? Та ви що? Серветуня на місці, ти що там, дядя? Файно, файно все з ним. Ага, все стоїть на місці, 4 книжки. Боже, як ти гупаєш! Губ-губ-губ-губ. І нічого не поспиш нормально. Нормально, сімейка, все гаразд. 4, 4, ніхто нічого не забрав, а якщо б прибавили, було б все. <laughs> Ну, подивіться на нього. А, вікна нема, до речі. Подивіться на нього. Ну просто смішне. Ну просто, о, спіймав дзен і собі стоїть. Поїхала, наступна. 7 година. Ну ти підозрілий капець, ти єдиний, хто сидиш, тикає. Окрім вас. <laughs> Але без образ. А, то все гаразд, все. Ну, тільки той значок, але тут він взагалі не мінявся, і тільки тут була один раз людина і все. Я не хочу страшних аномалій. Я хотіла пограти щось веселе, прикольне, а не... Йой! Чувак, їй погано тупо. Що так не має робити. Ти чо? Зараз вона стане і піде собі. Ні-ні-ні, вона так би не дригала.
Ха! 8 година, люди. Тугу, не прокаркать. Починаємо свій ранок з віконця. Дивимося, то що... Що таке? То так не було. А як мені то визначити, люди? А ну дійсно так було, типу? Я просто коли дивилася, я того не... За бред. Ну, труба. Алло, ти що? Ну, якщо ви кажете, що так має бути, то... А, шторм? Ну, тут все гаразд. Ладно, я не очікувала, що і так може бути. Привіт, чувак. Я сподіваюся, зараз буде не страшна аномалія. Аномалії страшні потім, коли я схожу за свіжим чаєчком. Нормально? Добре. Ой, господи, я чесно, я не хочу лякатися. Я до цього знімала фазмофобію. Я вам чесно кажу, я не хочу нічого. Воно було так? Я нічого страшного не хочу. Там щось може бути. Все гаразд, все гаразд. Вони, до речі, можуть повторюватися. Ух, то була не страшна аномалія, її тут нема. Добре. А тепер будемо зараз битися в очі. Я не бачу те, що має бути. Точно 4? 4. Окей. Окей. Нічого не відкривається, люди. Сковорідка, сковорідка на місце. Було два краніка. Люди, я не хочу тут програти. А ні, три тюльпани. Ех ти собака. Ах ти собака. Ну три на місці.
Я вже не знаю, що думати, люди. Я не хочу здаватися, але напишіть в коментарях, якщо ви побачили десь аномалію швидше за мене. Або давайте так, хто бачить аномалію первіше за мене, там, в принципі, да, одразу пишіть. А потім будемо таким чином звірятися. Найду я чи ні. А йо! Олоу! Де аномалі? Де аномалі? Де? Може, ліжко? Найн. Стіл, може? Килим? Що ти втикаєш? Давай, давай очі свої путь, щоб я одразу тебе сфотографувала, тебе в альбом і все, і запам'ятала на все життя. Ну щось мені в очі, ну нема нічого. Ну. Окрім цього, от воно мені в очі б'є. От що то таке? Що то таке? Ну не може бути, щоб воно так стояло, там точно було не так. Труба, що з трубою? Нічого не з трубою. Ото мене ну, тут бісить конкретно. Oh my God. Чотири книжки, чотири. Пусто. Там має бути пусто. Люда, я їду з глузду, я не знаю ж. А, типу сфотограф... Так з ручкою все гаразд, алло. Дядь, ти чо? З ручкою все гаразд. Нам треба остання фотографія, яка і буде якраз для цього. Люди, я не знаю. Я зазвичай, як і екзамени, наприклад, здаю або виконую будь-що, я швидко то знайшла, все, зробила. Дві. Тут ще Боже, скільки предметів. Ну, два. Ну йо! Де? Ні, якщо буде тут, я застрелюсь. Я не знаю. Чувак, ну допоміг би, знаєш. Ні, ну 8 година, ну йо-моє. Добре. Добре, я здаюсь.
Тут десь. Давайте табуретка. Так, а що неправильно? Він мені гудить, що типу щось тут не так, розумієте? Але тут все гаразд. Ото? Бульба? Люди, я здаюся. Ні, я краще запишу для вас наступну серію, але трішечки пізніше, тому що краще зробити ну, перерву, знаєте, будемо з ним ото прощатися. Але не повністю, знаєте, я ще повернуся сюди, ми ще то все зробимо, але чесно, в мене вже ото просто в глазах ото все пласке, я нічого не розумію, тому краще давайте, а потім залишимо. Тому залишайтеся, а ми продовжимо.